На наступний день, нехай земля трошки всядеться. І підріжу десь днів через два. І побілю тоді днів через два. Так, секунду. Значить, проливаємо гуматом. Зроблю таку невеличку лунку для початку, щоб вода трималась там після дощів якомога довше. І так, есть. Доливаємо, доливаємо гумат. Зараз воно вляже, водичка вляжеться і ще літрів десять там звичайної. І через пару днів покажу, що так ми поки залишається. І через пару днів покажу, що ми робимо далі. Значить, на сьогодні доповню відео. На сьогодні ряд Караманівського посаджений. Е, пролито десь по двадцять, по тридцять літрів води. І тепер до завтрашнього дня це все діло пропитується водою. І завтра будемо проводити мульчування. Все, ще поки вода впитується, зробив таку невеличку обрізку, але це не кінцева обрізка. По весні, вже коли бруньки почнуть потихеньку набухати, буде видно, які почки добре перезимували, які ні. І тоді вже будемо робити остаточну обрізку.